Це Колочавська школа Закарпатської області. На урок зійшлися жовтенята.
Ми молодша зміна піонерів.
Їх вчать поважати школу, старших і пам'ятати, що тільки тих, хто любить труд, жовтенятами зовуть. Виконуєш це, достойний носити цей значок.
Я знаю, це великий Ленін.
Я знаю, це великий Ленін.
Зірки ці заповів носить.
Зірки ці заповів носить.
Тож на домашнє завдання на пам'ять віршик Рильського «Хлопченя з розумними очима».
Гріє серце, поститься любима, це обличчя рідне нам усім. Це тільки про Володю Уляну Маленького або про Володимира Ілліча Леніна.
Натомість другий урок вже для піонерів.
Мы понимаем, алое знамя, дети рабочих смело за нами.
Їм влаштовують зріз знань.
До початку тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Радянському Союзі налічувалося до півтора мільйонів піонерів.
Контролюють, що знають ці підлітки про символізм червоного галстука.
Три кінці галстука символізують непорушний зв'язок трьох поколінь – комуністів, комсомолів і пі-, і піонерів.
Від дві тисячі сьомого року так тут практично щодня. Урок насправді лише забава. В комуністичну епоху повертаються задля туриста, який теж стає учасником дійства.
На мус, на, на мус нам вдівають. Ми не хочемо бути піонером. Я буду поганим піонером.
Піонери, журналісти, до вашої справи будьте готові. Речі радянської епохи тут не знищували. Вони перечекали свого часу на горищах місцевих мешканців. А оскільки село п'ятнадцятикілометрове і мешкає тут вісім тисяч люду, було що зібрати задля музею.
Люди приносили в основному а, чорнильниці, а, пера писати, старі зошити, старі книги радянського періоду.
Стоїть в дворі школи і єдиний пам'ятник вчителя з України. Адже коли у сорок четвертому Закарпаття приєднали до Радянського Союзу, сюди прислали чотири тисячі вчителів із Центральної та Східної України.
Там викарбовано з боку сімнадцять прізвищ тих вчительок з Вкраїни, як тоді їх називали, які Колочаву обрали своєю домівкою. Серед них, серед цих сімнадцяти жінок-вчителів, молодих педагогів, була й моя мама.
Приїздять пережити радянське минуле туристи-словаки, поляки, німці, голландці, євреї Америки та Ізраїлю. Та найчастіші гості – чехи, адже оживає тут і чеська школа.
Добрий день, діти.
Добрий день, пані учителько.
Переносимось у тридцяті роки двадцятого століття, коли Закарпаття входило до складу Чехословаччини.
Вчили нове правило, не запоминай на старе.
Ано. Так.
Вчили тут чеської і євреї.
Тут не було розділу євреї, а колочавці чи як. Всі жили дружно.
Тепер задля і єврейських туристів маленькі місцеві актори вчать чеську мову пришвидшеним темпом.
То коли ти то вчила?
Вчора.
Вчора. За ту ніч вивчила, так?
Угу.
Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.